Дорогі друзі, Кабінет міністрів України двадцять першого листопада зробив ряд змін щодо обліку переселенців та виплату їм державної допомоги. Хто буде отримувати таку допомогу, хто втратить її з нового року або з яких причин може втратити, я розповідав у відео «Важливі новини для переселенців» чотири дні тому. Хто хоче знати більше, може переглянути його, там є багато корисної інформації. Я не буду її повторювати, а розкажу лише про те нове, що запровадив уряд двадцять першого листопада. Перше. Ті внутрішньо переміщені особи, які повернулися в Україну після першого серпня дві тисячі двадцять третього року і втратили допомогу, бо перебували за кордоном понад тридцять днів, мають право поновити виплати. Їм потрібно особисто звернутися до органів соціального захисту. Зробити це потрібно через п'ятнадцять робочих днів після повернення в Україну. Виплата буде призначена на шість місяців. Внутрішньо переміщені особи, які звертаються вперше за допомогою, але перебували за кордоном понад тридцять днів і повернулися в Україну, також можуть звертатися за призначенням виплат через п'ятнадцять робочих днів після повернення в Україну. Такі важливі уточнення зробив уряд. У попередніх відео я говорив, що ті внутрішньо переміщені особи, які виїхали за кордон і перебували там більше шістдесяти днів, втратили право на допомогу на проживання дві тисячі гривень на дорослого і три тисячі гривень на дитину. Друге нововведення. Внутрішньо переміщені особи, які після першого серпня дві тисячі двадцять третього року змушені були повторно покинути свої домівки через обов'язкову чи примусову евакуацію, в тому числі через підрив окупантами Каховської ГЕС, зможуть отримувати допомогу протягом ще шести місяців. Для розуміння наведу приклад. Людина виїхала через бойові дії з Донецької області до Херсонської, але і звідти змушена була знову переїхати, скажімо, через підрив Каховської дамби або через бойові дії. Вона отримувала виплати і продовжить отримувати ці виплати протягом ще шести місяців.
Але тут треба розрізняти дві умови, які запровадив уряд. Як людина була евакуйована обласною адміністрацією чи виїхала самостійно або з допомогою волонтерів. Якщо вона була евакуйована обласною військовою адміністрацією, то мала бути внесена до затверджених списків евакуйованих. У разі, якщо людина евакуювалася за допомогою волонтерів чи самостійно, то потрібно про це повідомляти обласну військову адміністрацію. Тоді вони включають таку людину до окремого списку, і вона отримує право на продовження допомоги. Я кажу для зручності про одну людину, але це стосується всіх членів родини цієї людини, які мають бути включені до списку. Третє. Якщо людина відмовилася від виплати, але трапилося так, що її житло після цього було знищено або пошкоджено, то допомога на проживання може бути призначена повторно. Необхідно особисто звертатися. Четверте. Уряд стимулює переселенців до пошуку роботи. Тим В П О, яким допомога буде призначена після введення в дію цієї постанови та які є працездатними і не працюють, потрібно буде стати на облік у Державну службу зайнятості і зареєструватися як безробітний. Центри зайнятості займаються пошуком вакансій для переселенців. Роботодавцям за рахунок державного бюджету вже виплачується компенсація за працевлаштування переселенців. Також переселенцям надається можливість отримати ваучер на навчання і пройти перепідготовку за іншою професією. Можна здобути ступінь магістра на основі вищої освіти за іншою, ніж у вас спеціальністю, яка більш затребувана. Також можна зареєструватися як е, фізична особа-підприємець, подавати заяву для отримання гранту, тобто коштів на бізнес. Водночас норма щодо працевлаштування переселенців, які отримують допомогу, не поширюється на осіб з інвалідністю та тих, що доглядають за ними, на осіб з тяжкою хворобою дітей та з інших поважних причин.
П'яте. Внутрішньо переміщені особи отримуватимуть виплати ще три місяці після того, як завершаться бойові дії або тимчасова окупація населених пунктів, із яких вони перемістилися. Раніше виплати припинялися уже на наступний місяць, а тепер будуть виплачуватися ще протягом трьох місяців. Ось коротко про ті новації, які запровадив Кабінет міністрів України для переселенців. Принагідно інформую вас, що за петицію проти ідентифікації на сайті Верховної Ради на сьогодні вже маємо двісті сорок три підписи із потрібних двадцяти п'яти тисяч. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей.